Троянда Чіпіндейл. Вона перезимувала прекрасно. І ось уже починає навіть нарощувати бутончики. Ну так рано. А троянда Red Intuition, на відміну від Chippendale, перезимувала дуже погано. І ось я її підрізала під самий корінь, наскільки було можливо. Ось у мене тут декілька кущиків, і всі вони померзли, на жаль. І от після того, як я їх підрізала, я їх пролила сульфатом магнія 20 грам на 10 літрів. Це для того, щоб стимулювати ріст. А через 12 днів я пролила повним мінеральним добривом майстром із формулою 20-20-20. І ще туди додала 6 капель стимулятора росту HB101. І ось вони почали відростати ось так. З такими потужними пагонами і почали нарощувати кущики. Я вже їх почала навіть формувати, щоб лишні не росли і не забирали енергію у ослабленої невдачною зимівлею троянди. І ось уже після того, як листочки відросли до такої ось величини, я їх підживила ще й по листу плантафолом з формулою 20-20-20. Не пережила зимівлю і троянда фольклор. Вона ж висока, вона десь до 1,50 м, і я її ніколи так коротко не обрізаю. Але в цьому році я її обрізала також майже під корінь. Оце наслідки неукриття.
Ну, стоїть один раз не накрити, і вони померзнуть. Думаєш, ну, теплі зими, теплі зими. Ось і теплі зими. Піровська нарощує є також пагінці. А оце в мене піровська. Це з минулорічних живців. Вінроза також обрізана майже під корінь. Хоча ж це троянда настільки потужна, ну, вона, звичайно, наросте. Тільки першого цвітіння може і не бути. Трояндочка Ангела. Минулорічна посадка. Вона перезимувала дуже прекрасно без укриття. І ось так, також підживлена вона, як і всі троянди, ті, що не перезимували. І ось так вона зараз добре наростила, нарощує, вірніше, пагони. Black Magic. Ця трохи краще перезимувала. А от Шекспір 2000 взагалі прекрасно перезимував. Всі пагони були живі. І ось так були обрізані по мінімуму. Дзвоники вже такий кущ наріс. Троянда, молода троянда, ювілей принца Монако. Швидко нарощує потужні пагони. Квітують фіалочки. Троянда Hello прекрасно перезимувала без укриття. Вже квітне княжик.
А ось мій експеримент на даху з молодилами. В минулому році це я посадила тут. І нічого, ростуть, розвиваються. Правда, трохи землі звідти вимило. Ну, треба підсипати. Хай заростають дах. Шекспір 2000. Ну, який прекрасний зараз період, коли сади цвітуть. Це щось неймовірне. Також троянда Hello і аспірин. Аспірин прекрасно перезимував без укриття. Блек Бакара підрізаний ось так майже до землі. А троянда Марітім витка перезимувала без укриття дуже і дуже чудово.
Троянда Алегрія також не перезимувала. І зараз тільки почала нарощувати пагони. Мініатюрна троянда Кардуна. Гарно вже наростила пагони. Ювілей принца Монако. Найкраще, хто перезимував. Це ювілей принца Монако. Ну і ще ось цей монстр Флемінтанц. А от троянда Олександра Кент. Мені здалося спочатку, що вона перезимувала байдуже, але ні, коли почала її обрізати, виявилося, що всі пагони були пошкоджені. Керіо. Керіо, мабуть, одна з найхуже, хто перезимував. І відростає слабо. І от навіть зараз видно, що не повністю зрізана серцевина коричнева. Ще одна троянда не перезимувала, це Глорія Дей. От залишилось по одній гілочці. Такі Неприглядні. Але почали відростати знизу, ось вже базальні. Надіюсь, що вона оживе. А зато її спорт, Східний експрес, перезимував, якби і ні в чому не бувало. І вони знаходяться абсолютно разом. Ювілей принца Монако. Прекрасно. Лілії підростають і починають нарощувати ось такі свої кульки, аліуми. І скоро-скоро замінять тюльпани. Хоча погода змінилась, похолодало, і це трошки продовжить цвітіння тюльпанів. Поляна аліума.